Одеські драг-рейсери не шкодують ні пального, ні гуми, аби довести, що їхні сталеві подружки найсильніші і найшвидші. Щонеділі вони збираються за містом поганяти. Спочатку залежних від швидкості можна було порахувати на пальцях. Та за декілька років любительські перегони стали збирати по кілька сотень учасників і глядачів.
Как вот э, построили эту трассу, так вот люди сюда и потихонечку приезжали. Сначала, конечно, гоняли отсюда, а потом уже как-то закрыли на это глаза, и каждые выходные здесь собираются.
Головне в любительському драг-рейсингу – витиснути з власної машини повну швидкість, адже в умовах міських обмежень, маючи навіть найпотужніший автомобіль, можна так і не дізнатись, на що він здатен. Крім того, рейсери певні, що враження від перегонів допомагають позбутись зайвих думок і очистити свідомість.
В основном адреналин и небольшой отрыв от э, какой-то общей ежедневной жизни.
Дівчата на чоловічі збори не ходять, вони на них нудьгують, бо чоловіки тільки те й роблять, що обговорюють автівки з усіма їх запчастинами і деталями.
Все это создано для того, чтобы больше люди могли больше общаться для, о том, что они любят. В данном случае о автомобилях, о драге, о дрифте, у кого какие есть увлечения.
Здесь, ну, постоянно происходят гонки, хорошие люди, хорошие машины, все люди очень приветливые. Ну как, вот, все постоянные, как говорится, клиенты, извините.
Драг-рейсинг, на думку одеських водіїв, не лише добрий спосіб провести вихідні і поспілкуватись на справжні чоловічі теми, а й показати свій характер і сміливість. Юлія Антонова, Георгій Дячик, «Соціальний пульс вихідних» з Одеси.